Так, сьогодні у нас уходить каштанка. Уходить вона, ви мене зрозуміли. Передноворічна акція, да, каштанка? Не хотіла ти від, відгукатися два рази. Не хочеш ти перенести мені маленьких. От. е, Не можу я щось вийти на дюрка. О, Петренко то так само, блін, не може і не розумію. Може, вони в мене худі занадто, а може, вони в мене жирні чуть-чуть, не знаю. Отаке. Це Петренка також. А це взяв, не знаю. Що з них буде, ну щось дасть Бог буде. Отак я. Так я сьогодні розпочинаю. Да, каштанка, йдемо? Оце вона сюди виходить у нас. Тут перекрито. Йдемо далі. У нас тут перекрито. Тут у нас ще ставиться одна загородка. Ота, як бачите, там колик. Ой, тут колик, от вона. І уходить вона сюди. Тут у нас от яка ситуація. Паралізатор. Ще не включений. От. Тут у нас така, як би сказати, бойня. Тут я б'ю. Забирається це все складне, <laughs> як ви бачите. Кум сам клепав, називається. <laughs> Не знаю. Може, комусь сподобається, може і ні. Це все забирається. Тачка чистенька в нас є. Під'їжджається сюди. І вигружається, і везеться, я би сказати, в хату. Там, де я це все розробляю, де я це все потім перевожу в домашні смаколики. Копчені смаколики. Ось така ситуація. Все від А до Я. Відра на гарячу воду, на гарячу воду, від балон, вода для змивки, рідка. Ну, ви розумієте, ну як, як завжди. Не сильно красота, не сильно порядок. Ну, вибачайте, що маємо, то маємо, як той казав. Чим багаті, тим і раді. Добре, з Богом, буду я розпочинати.